Вітаю, друзі! Нещодавно журнал The Economist опублікував черговий свій рейтинг найкращих міст для життя у світі. Вони оцінили біля двохсот різноманітних міст, і три міста з Канади увійшли в першу десятку. Це Торонто, Калгарі і Ванкувер. Ванкувер на п'ятому місці, Калгарі на сьомому і Торонто на дев'ятому місці. Тобто серед більш ніж двохсот міст у світі Торонто стабільно попадає в першу десятку. І ще такий повод сьогодні поговорити про Торонто – це вибори мера, які відбулися вчора в Торонто. І шістдесятишестирічна Олівія Чао стала шістдесят шостим мером Торонто. Хто така Олівія Чао, трошки про неї вам розкажу. Про Торонто взагалі не переключайтесь, дивіться на нашому каналі. Нагадую, що у нас є спонсор, кредитна спілка «Будучність», яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, отримувати кредити, депозити. Вони допомагають українцям, переїжджаючим, вони допомагають українському ком'юніті. Переходьте за посиланням і дивіться, як ця організація працює. Так от, вчора відбулися вибори мера, і Олівія Чао набрала тридцять сім відсотків голосів виборців, які прийняли участь у цих виборах. А, непоганий результат, на п'ять відсотків вона випередила свою, свою конкурентку, також а, жінку, яка була заступницею а, передостаннього мера Торонто Джона Торі. Джон Торі був мером Торонто вісім років, і він подав у відставку після сексуального скандалу. Він признався в тому, що в нього були такі відносини з одною з співробітниць мерії під час там, ну, в общем, не дуже appropriate, як це по-англійськи буде, ну, тобто стосунки, які йому зашкодили. І він вирішив, якби зберегти своє мораль свого обличчя, він вирішив піти у відставку. Я дуже сильно <laughs> сумніваюся, що таке б могло відбутися в Україні, такі відставки з таких обставин, але в Канаді так інколи відбувається. І ось мер Джон Торі піддав у відставку, і відбулися нечергові, незаплановані вибори мір, мера Торонто. І Олівія Чао перемогла в цих виборах. Олівія Чао – це іммігрантка з, з Гонконгу. Вона приїхала в Канаду у тринадцятилітньому віці зі своїми батьками, і вона на власному досвіді пізнала такі важко, важкість життя іммігранту в Торонто, в Канаду там, п'ятдесят років тому. І насправді це було важко. Їх родина так виживала, батьки працювали на таких різноманітних роботах і Їй було важко, її родині було важко. Там у неї був батько аб'юзер, ну тобто так було, було трошки нелегко. Вона отримала освіту, пов'язану з культурою, вона скульптор, художник, і була в неї своя майстерня, свій бізнес по виготовленню скульптури, так, так, таке інше. Потім вона ще в молодості пішла в політику і досить успішно. Спочатку вона десь біля дванадцяти років була school council, тобто була в, в, як це буде, в гороно <laughs> працювала, можна так сказати. Вона працювала в, в, в системі освіти, городській, в місцевій системі освіти. А от потім вона обралася в місцеві органи влади, а потім вона стала депутатом парламенту Канади, познайомилася і вийшла заміж за свого чоловіка, який був лідером нової демократичної партії Канади. А ось вони був такий унікальний випадок, коли чоловік і жінка були в Канаді, вдвох були в парламенті. Ось, і нещастя спіткало і чоловіка, він в досить такому молодому віці, п'ятдесят з гаком років помер, і вона потім віддал-, віддалилася трошки від парламентської політики, федерального рівня, намагалася виб-, прийняти участь у, мери, у виборах мера Торонто у дві тисячі дванадцятому році, якщо не помиляюся, або дві тисячі чотирнадцятому, і зайняла тоді третє місто. Її випередив чинний мер Джон Торі, який подав у відставку. На другому місці був Даг Форд, про якого я трошки зараз розповім. А це чинний прем'єр-міністр Онтаріо, провінційний прем'єр-міністр. Ось, і тому вона такому, в такій боротьбі програла на той момент і Джону Торі, і Даг Форду. Зараз вона компенсувала свою невдачу а, і стала мером Торонто. І тепер в, в, в Торонто така а, дуже цікава ситуація, яка була а, дуже рідко відбувається, коли представники трьох різних партій а, очолюють три представництва влади в Торонто. По-перше, це мер, і Олівія Чоу – це представник партії ен ді пі, Нових демократів. Потім є Даг Форд, який є консерватор, який прем'єр-міністр Онтаріо. І ще Ліберальна партія Канади очолює зараз парламент Онтаріо. Тобто в парламенті сидять, сидять ліберали, в уряді Онтаріо сидять консерватори, а нові демократи очолюють місто. І ось трьом партіям основним канадським треба між собою якось співпрацювати, щоб виводити місто з кризи, в якому зараз наразі Торонто знаходиться. А є така досить поширена думка, що мерство Джона Торі було не дуже успішним, що він насправді Дуже мало зробив для міста. В місті дуже сильно виросло багато проблем, пов'язаних з доступністю житла, доступністю життя як такового, з безпекою, з дорогами, вивозом мусора. Тобто такі звичайні проблеми великих міст, транспорт, тут велика криза транспорту. І тому Джон Торі за вісім років мало що зробив, щоб якось покращити ситуацію. А з другого боку, чинний прем'єр-міністр Онтаріо Даг Форд, який там збирається мільярди доларів інфра... вкидати в інфраструктуру, там якісь нові проджекти, він не дуже хотів, щоб нова демократка стала мером Торонто. І він буквально перед самими виборами казав, що якщо це відбудеться, це буде disaster, це буде катастрофа для Торонто, він не знає, не знає, як він буде співпрацювати з тою людиною. Тобто нас всіх очікують такі цікаві, цікаві відносини між трьома, трьома гілками влади зараз в Торонто. І як Олівія Чоу буде все це розрулювати, дуже цікаво. І насправді ще їй допоможе такий новий... А, зараз у мера Торонто дуже багато повноважень. Вона може приймати фінансові рішення, маючи а, для цього всього там третину необхідних голосів. А, і це може виплисти в реальні конфлікти між різними гілками влади, і подивимося, як вона буде розрулювати. Всі дуже сильно побоюються, що вона почне підіймати land tax, податки на землю в Торонто, а, і податки на, на продаж нерухомості. Вона вже пообіцяла, що вона під, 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 підніме податок на нерухомість, яка простоює, на три відсотки чи до трьох відсотків. Тобто буде невигідно тримати пусті будинки або квартири в Торонто, треба їх комусь давати. Планує інвестувати в будівлю доступного житла, соціального житла і так далі. Ну, тобто вона така лівачка, яка буде багато чого робити, аби допомогти найбіднішим верствам населення. І, відповідно, ті верстви населення, які самі заробляють, там мають бізнеси і якось себе забезпечують, і багато платять податків, <laughs> не дуже будуть сильно, сильно раді тим нововведенням, які буде робити новий мер Торонто. А, ну, в принципі, я думаю, що зараз Торонто достатньо сильно впала в рівні житла, життя для того, щоб трошки почати підійматися. І можливо, що Олівія якось зможе це зробити, тому що вона досвідчений політик, тому що вона багато що робила а, хорошого у своєму житті в політичному сенсі і досвідчений, ще раз кажу, і може знаходити там компроміси, може реально впливати на життя міста. І вона така трудоголічка в хорошому сенсі. Я думаю, що ось цього якби Торонто зараз не вистачає. Нормального мера трудоголіка, який би зараз почав би щось насправді корисне і, і класне робити для того, щоб Торонто розвивалося. Ось такі в мене новини. Сподіваюся, що вони вам сподобалися. Така наша внутрішня торонтовська кухня. Якщо вам було, було цікаво, поставте лайк і напишіть свій коментар, якщо ви живете в Торонто, за кого ви голосували на цих виборах. Це у мене все. Пока-пока.